Ніхто, відірвавши латку від нового одягу, не пришиває її до старого одягу, бо інакше і нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. Щоб жити теперішнім життям, потрібно вміти прийняти своє минуле і відпустити його. Бо поки я тримаюся за нього, я не можу жити тепер. Ім'я Бога, Яхве, перекладається дослівно «Я є», тобто Бог тут і зараз, в цей момент. Бог є поза часом, і Він прагне бути з тобою тут і зараз. Без прийняття свого минулого я не зможу жити тут і зараз і будувати добрі стосунки з Богом. Не зможу йому довіряти, ввірятись Його волі, те, що Він хоче для мене тепер. Бо я тримаюсь за щось старе, бо над минулим я не маю влади, майбутнє ще не настало, є тільки тепер. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння.